На території Бучанського кладовища досі залишаються невпізнаними 43 особи. Просто послухайте свідчення очевидців тих страшних подій.
Але це виглядає жахливо. Ці люди пережили просто пекло.
Я скажу, що вбили зятя, батька і троїх дітей. Діти остались сиротами.
Убили вашого зятя?
Вбили ми нашого зятя, і діти осталися сиротами, три сини осталися.
Канонада не вщухала, і вони просто заради навіть розваги, якщо люди виходили, просто прийшли вбити.
Вони готові були тут спалити все, просто каже, я зараз стрельну і буде огонь, тупо, хата згорить.
Сусід зателефонував 26 березня, ну і з його слів було повідомлено, що вчора, це тобто 25-го, були розстріляні батьки. І що вони лежать у них на подвір'ї, їхні тіла. Але потім якимсь магічним способом тіла моїх батьків зникли. Родину, яку також знайшли на тому згарищі, то їх катували. В них ампутовані при життя кінцівки.
Їсти ж треба всім, блін. Ішла з бутилями, блін, еще женщина там какая-то была. Прилетел снаряд, її разорвало, я стояв, дивився, блін. Я якраз тут стояв, блін. Все, що я можу сказати.
Їхали і їх розстріляли. Там три машини, по-моєму, попало під обстріл. Сват вранці прийшов, весь побитий. Я питаю, де ж сваха? Говорить, її немає. Ми прийшли, ми втрьох її тягли. І саперною лопаткою я її захоронила тут. А він у нас зараз в Києві побитий весь. Вона його захистила своїм тілом, вона все на себе прийняла.
Вийшов мужик з БТРа, питає, куди ви їдете? А він каже, за продуктами. Він його шмальнув на глазах у сина 12-літнього. Дитину стрельнув в руку, дитина впала. Капюшон задрався, він ще в голову йому стрельнув, ну, прострелив капюшон. Ну, і про нього розказували, бо мої діти забирали, тоді їздили труп.
И дальше, дальше, машина.
Дальше не закроется.
У нас сусіда з 10Б, Тарасовська 10Б, вийшов із собачкою гулять і насмерть возле цархліба. Щоб хоч один день їм пережити те, що пережили ми. Щоб вони побачили, що тут вони натворили. Це жесть. Це словами не передать. Не передать. Дітей. За що? Діти трусяться, хрестяться. Да, а ми що? Ми так само молилися, як і ці діти бідні.
Сусідка дівчина вийшла у двір свій, і вони проїжджали на БТР, просто в голову стрільнули і поїхали далі. А тут хлопця з собачкою стояли на БТР, хлопець вийшов собачку вигуляти, вони теж в голову стрільнули. Жінка вийшла, каже, що ж ви робите, ми ж всі матері, у вас є матері. Вони почали сміятися, розвернулися і поїхали далі.
Трибунал має відбутися, і винні мають бути покарані. Ну, кожен п'ятий був вбитий. Кожен п'ятий.